Дякую за те, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, не пропускайте, тому що буде цікаво, ви знаєте, що на нашому каналі завжди якісь цікаві відео виходять. Далі, друзі, сьогодні приїхав комбайн Massey Ferguson. Massey Ferguson в понеділок приїхав. DEUTZ FAHR 2680 зі Швеції. Це вже третій комбайн за цей сезон, який я привожу в одинаковій моделі. Тобто третій DEUTZ FAHR M2680. Два було продані в Польщі, навіть в Україну не заїжджали. Поляки просто обожнюють ці комбайни. Зателефонував телефон, перебили мені відеозйомки. В загальному, друзі, хто знає про ці комбайни, той знає, хто не знає, то тому розкажу. Поляки просто в шоці від цих комбайнів. <laughs> В приємному шоці. Тобто вони дуже сильно люблять їх, дуже сильно хвалять їх. Ті поляки, які взяли два комбайна в мене, до цих пір дзвонять, дякують, кажуть: Богдан, комбайни просто бомба. Багатьох людей лякає то, що тут повітряне охолодження на цих комбайнах. Мене це також лякало, коли я не купував, ну, бо тобто це третій комбайн за все життя DEUTZ FAHR, який я взагалі купив. І перший, який я купав, мене також налякало, що повітряне охолодження в комбайні. Але як я почитав потім відгуки на форумах про ці комбайни, я зрозумів, що дані двигуни працюють ідеально. Всі дуже сильно хвалять їх, що дуже виносливі, дуже класні, тому якби вже потім я сам переконався. Почав привозити, і люди почали приїжджати, купувати ці комбайни. І дуже-дуже хороші відгуки про їх. Тому, друзі, комбайн DEUTZ FAHR M2680, жатка 430, на комбайні є кондиціонер. Комбайн не на гідроходу, на варіаторі. Далі п'ятиклавішний, мотор шестициліндровий на повітряному охолодженні DEUTZ FL913. В принципі, зараз зробимо огляд і будемо розгружати його. Тому, кому цікаво, друзі, можу привезти його в Ковель в Україну. А можливо, і піде тут, він продасться. Якщо не буде клієнтів в Україні, то є клієнти, в принципі, тут, які також ще хотіли такі DEUTZ FAHR. Тому йду робити огляд. Приємного перегляду.
Так в загальному, друзі, виглядає. В комплекті є 4 решета до нього, гідравлічний шнек, передня резина взагалі бомба, нова була, не знаю в якому році, може в тому році, може позапрошлому поставлена, ну в общем вона і зараз як нова. Виробник резини Allianz. Allianz розмір який? 145, ага, 520 на 70 R30. Такий от розмір. Значить, на даному комбайні 3000 мотогодин. Він в жодному місці не фарбований, повністю в оригінальній фарбі. Від одного власника. Тобто працював один власник на ньому весь час в Швеції. Я його ще не заводив, не провіряв, але попередньо в мене були відео, як скидали мені зі Швеції шведи його. Покажу вам просто, як виглядає зараз наразі. А потім вже, як будемо розгружати, покажу, як він заводиться, як працює. Тут виглядає, в принципі, гарно він. Видно, що доглянутий комбайн. Варіатори у нас тут. Оба. Тут кришечка. Під барабання, в принципі, можна зараз долізти, побачити. Дуже гарне бичі під барабання на ньому. О, дивіться. Так виглядають бичі. Оп. І так виглядає підбарабання. Подивіться, підбарабання оригінальне. Далі. Тут у нас грохот. Грохот особо не побачиш звідси. Але в загальному так от комбайник виглядає. Тут у нас вигрузний шнек. Де то лючки тільки звідси. Тут має бути лючок, я думаю, що він має бути в бункері. Акумулятор. Отакий от здоровий варта. Так. Подивимося знизу. Так. Поляк на фурі, звісно, став і щось загруз, не може виїхати. Трохи не там став він, де потрібно. Вже він може звідси і не виїхати. Так. Друзі, так виглядає всередині комбайн. Соломотряси. 5 клавіш, отакий от вал на соломотряси, такі от підшипники. Не дерев'яні, прошу зауважити.
Так. Задня резина у такому от стані. Тут порізане трохи колесо, бачите? Потріскане. Але це розмір популярний 11 на 5 на 80 на 15. Вони недорогі, можна буде знайти такі скати. Січкарня. Так от у нас виглядає. Ножі ще в хорошому стані. Чуть-чуть видно, що вони працювали, але не такі, що вже повністю всі потрібно міняти. Йдемо далі. Так. З цієї сторони тут сонечко світить взагалі. От подивіться, як виглядає. Бомба. І це? Хуйня? Ну, в'їхав ти хуйово. Видиш, і там дул є. Добре, що не впад. Там ten дул. Так от виглядає з цієї сторони. Резина наклонна. Так. Бірочка оригінальна. Оба! Чистеньке, навіть не прийдеться мити його. Ніде не масло не тече. Нічого. Оба. Так, покажу вам знизу коробка передач. Так от виглядає. Гроха так от виглядає. Бачите, дирок ніде нема. Поки що не видно на даний момент. Оба. 100% оригінальні мотогодини. Так, дивимося, дивіться. Лопатки супер, зірочки, цеп також в хорошому стані. Підношений чуть-чуть, видно, що він роботав, що не вчора його поміняли. Але супер, шнеки, дивіться, не гострі. Грубі шнеки. Так от виглядає він. Так, тут у нас, тут теж все ціле. Бляха, якийсь клей. Вже якийсь клей вліз. Чи що це таке? Масло якесь. Так. Зараз заліземо сюди. Оба!
Так. Ну от, друзі, дивіться, як виглядає всередині. Решета. Верхні регулюємо, нижні у нас змінні решета. В принципі, навіть дуже добре видно, як тут що виглядає. Тут я зараз не відкрию, тому що тут прикручено. Соломотряси. Всі штивно стоять. Соломотряси. Не погнуті, не поварені. Ой, що ж тут таке? Оба. Задня ось. Оба. Зараз поліземо наверх. Так, залазимо наверх комбайна. І тут бачимо таке от до грошей, як то кажуть. До грошей. <laughs> Значить, зразу продам комбайн. Повністю обкаканий. Перший раз такий, кстати, на комбайні. Скільки не приїжджало, перший раз такий обкаканий комбайн. Так, показую вам. Що тут, соломотряси зверху. Оба. Так от виглядають соломотряси зверху. Оп. Закриваємо. Йдемо далі. Двигун. Отакий двигун DEUTZ, 6 циліндрів на повітряному охолодженні. Тут є бірочка FL F6L913. Отак от він виглядає. Даний двигун. Топливна апаратура. Тут у нас фільтр. З-под фільтра, бачите, десь чуть-чуть маслицо. Чи міняли, може, фільтр потекло, чи що. Але це незначне, це чисто з-под фільтра, бачите. От. Тут все, дивіться, сухенько. Сухенько, чистенько. Як в іномарки якісь в машині. Тут можна показати, тільки що ця защита тут, звісно, сложно знімається. Ну зараз попробуємо. Дивіться, як виглядає. Тут він. Оба.
От. Ролик натяжний міні не бачу. Тут виглядає отак от. Оба. Бункер. Ми йдемо в бункер, подивимося ще. Так. Я би хотів радіатор заглянути. А, який радіатор? Ну, то бачите, як привик на радіатор дивитися. Тут же ж повітряне охолодження, тут і нема радіатора даже. Тут даже і нема радіатора. Такі то діла. Так, як то нам бункер відкрити? Бункер, бачите, який критий повністю. Зараз відкриємо його. Опа! Така от жаточка, бачите? Рівненько все як полагається. Так. Дивіться, як виглядає бункер. Так от виглядає бункер. Внизу там шнек стоїть. Вигрузний. Шнек ціленький, все з ним хорошо. І тут у нас шнек. Так от виглядає. Бункер здоровий тут. Точно не знаю скільки, але можна в характеристиках подивитись, наскільки він у нас літрів чи кілограм. Так. Що вам ще тут показати? Що вам ще показати? Так, прошу зауважити, це мені так само шведи відразу говорили. Стоїть новий виробника Махле стартер. Чи генератор, стартер. Так. Тут все, дивіться, чистенько, сухенько. Оба.
Бачите, навіть, якщо видно, циліндри пронумеровані на двигунові. Зараз от 5, 5, 4, 3, 2, 1. От. Тут у нас гідравлічний бак. Масло сюди наливається на гідравліку. Тут резиночка одна потріскана, бачите. Треба буде замінити її. Так, зараз відкриємо тут, подивимося. О, дивіться, зняв кришечку, так от виглядає у нас, можна сказати, головка. Ну, воздушне охолодження тут іде, бачите, тут якийсь такий, типу радіатор стоїть. Тут вентилятор отакий от. І тут у нас виходить фільтр. Саме головне, що просто я от читав в відгуках про ці комбайни. Просто постійно чистити оцей фільтр. Помолотили сутки, достали, почистили фільтр. Все. І ніколи в житті у вас цей комбайн не перегріється і нічого з ним не станеться. Цей двигун, точніше. Дивіться, як тут все чистенько, красивенько. В принципі, якось так. Зараз ще фільтр подивимося, цікаво, що який тут фільтр стоїть. Він прикручений, але видно, що новенький Дональдсон. Фільтр Дональдсон. Такий от воздушний. Стоїть на цьому комбайні. Бачите, сюди воздух от засасує, йде по кругу, охолоджує двигун, вентилятор. Отак от воно працює. Так, тут у нас готово. Йдемо в кабіну, щоб я ще в кабіні теж не був. Оп-оп-оп. Залітаємо в кабіну. Так. Ага. Що не помішає зараз цю ступенечку відкрити. Сюди переходить на цю сторону. Ух, як тут жарко, сонце напекло. Дивіться, як в кабіні виглядає. Акуратненько, чистенько, охайно. Сідушечка така, чи то нова, чи то може ще оригінальна.
Оба! Сідушка, бачите, ще й така, як на фурі стоїть. Вага, от тут накручується ваша вага, і вона амортизує. Руль у нас регулюється. Чик, тут зажимається. Так. Потолок, бачите, тут тільки оця от чорна штучка відпала. Отака. Надо буде наклеїти другу. Каталоги якісь у нас теж є. Теж є. Так, мотогодини. 3064 мотогодини. 3064. Так, далі, що мене ще цікавило? Що мене ще цікавило? Колоночки тут є. Кондиціонер. Казали, що тут є кондиціонер. Але щось я не наблюдаю кондиціонера тут. Наверное, що просто вентиляція. А може і кондиціонер, не знаю, ні, вряд ли що. Кондиціонера, напевно, що нема. Кожного разу все мощнішу техніку беру для розгрузки. То Джон Діріком розгружали трактором, потім та людина вже зайнята була. Джон Дір брав будь-який груз. Потім розгружали маленьким тракторцем таким Deutz-Fahrом. Як маленькі жатки були, то він їх брав. А зараз велика жатка і отакий от JCB. Погрузчичок. Будемо розгружати зараз. О, хай десь там її ставить, ні?
Кому треба, такий погрузчик також можна пригнати. Тобто екскаватор, погрузчик. Хороша штука в хазяйстві. Отак от виглядає жаточка. Так, друзі, комбайн розгрузив. Дивіться, що я ще зауважив тут. Тянеться тут така от штучка. І відкривається тут у нас оп. Оп. І у нас тут радіатор, бачите, стоїть. Який теж просто потрібно продувати. А тут у нас вентилятор. Отак от виглядає. Тому якось так. Бо на попередньому я навіть не відкривав цієї защити, а тут як то закрити його? Ага, я знову так само потягнути і закрити.